Нові можливості веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Веб-портал Пенсійного фонду України – це платформа, що надає громадянам можливість дистанційно отримувати послуги, які раніше вимагали особистого звернення в сервісні центри фонду. Натисніть кнопку «Вхід» та авторизуйтеся будь-яким зручним способом. Для пенсіонерів доступний сервіс «Моя ідентифікація». В цьому розділі відображається дата та спосіб ідентифікації. Також користувачам доступний новий сервіс «Калькулятор розрахунку субсидії». Для розрахунку субсидії заповніть необхідні поля, оберіть тип послуги, додайте осіб зі складу домогосподарства та натисніть кнопку «Розрахувати». Вам доступні результати розрахунку субсидії. Більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.